В ефірі новини четверга 26 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вдарили дронами по залізничному вокзалу станції Хутір Михайлівський та скинули каби на Свесу. Історія прийомної родини з Глухова, голова якої захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. У Глухові благодійники безкоштовно видаватимуть корм для тварин. Російські дрони сьогодні атакували залізничний вокзал у місті Хутір Михайлівський. Поранення отримали троє людей, інформує прокуратура Сумської області. В Укрзалізниці уточнили, що у місті поранено одного працівника вагонного господарства, який виконував свої посадові обов'язки, працівника воєнізованої охорони та служби зв'язку, які прямували у відрядження. Пораненим залізничникам надали необхідну медичну допомогу. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Також сьогодні російські військові завдали авіаційного удару по селищу Свеса. В населеному пункті пролунало три вибухи. За попередньою інформацією, було атаковане промислове підприємство. Казкові персонажі, яскраві птахи та весняні квіти. У Глухові багатодітна родина фарбою творить прекрасне. Як унаслідок прикрого випадку на огорожі довкола будинку з'явилися позитивні малюнки, дивіться в сюжеті наших журналістів «На межі».
Цей будинок у Глухові помітно здалеку. На фоні звичайного пейзажу приватного сектору він наче казковий. Таким його створюють власники – багатодітна прийомна родина Петрачуків.
Колись давно ми задумали такий для себе план, що ми візьмемо діток і допоможемо їм вирости. І взяли собі одного хлопчика, а потім вияснилося, що у того хлопчика ще є у різних будинках, дитбудинках брати і сестри.
Так, під опікою Наталі та її чоловіка Олега опинилося четверо хлопців та дівчат. Усі різного віку, але однаково творчі та здібні, з хистом до спорту та малювання. Старшій доньці Тетяні навіть пропонували місце в художній академії, але вона пішла шляхом батька. Він військовий. На початку повномасштабного вторгнення РФ отримав серйозне поранення під час оборони Києва, але й нині захищає країну.
І вона сказала: "Мама, я буду продовжати справу батька і пойду по стопам його", і поступила у Київ військовий інститут. Зараз закінчила перший курс на відмінно і продовжує там навчатися. От. А на канікули завжди приїжджає додому. І
В один із візитів Тетяни додому родина перенесла малюнки з паперу на огорожу. Спонукав, щоправда, прикрий випадок.
Одного разу я була на роботі, мені позвонили з заправки сусіди, що так і так, покатився автобус із Заправки і розбив вам забор. І я кажу дітям: давайте попробуємо якось це зробити так, щоб воно, поки батько вернеться, щоб воно так ну, незамітно було. Зробили там квіточки якраз по всіх тих тріщинах, по всіх дирочках все зробили. А тут у батька на гаражі ми намалювали он яку гарну черепаху, яка постійно трудиться, кудись крокує.
Із часом яскравими зображеннями прикрасили не лише зовнішній бік огорожі, а й подвір'я, додали нові.
Там намалювати. Ну, Таню ж визвали, ну, ти да, не хочеш, щоб їх контролювали.
Їх усе частіше почали помічати глухівчани.
Спочатку там якось брали малюнки, перемальовували, мучились крейдою, малювали, але потім воно все красками добре вийшло. Ну, кожен рік там дещо підмальовували, дещо оновлювали, ну, щоб, бо воно ж все псується. Ну, сусіди казали, що подобається, що дуже гарно виходить, що малюйте далі. Деякі просили, щоб їм намалювали.
І дитина стояла, відпочивала іменно тут на паркані.
Як додає пані Наталія, плани розфарбувати огорожі інших містян справді були. Однак через часті обстріли та напружену обстановку в громаді їх відтермінували.
Ага. Усі ноги робить.
А 10 серпня від російської атаки по Глухову постраждала і сама родина Петрачуків. Тоді вдома на відпочинку саме був батько. Дітей тільки забрали з табору, коли неподалік їхньої оселі розірвалася авіабомба.
І дитина стояла, відпочивала іменно тут на паркані в палісадничку. І хотіла всім нам крикнути, що ракета, але зірвало двері там із завісів і вдарило їй дуже сильно по ногам. І він так бідненький кричав, що голос потеряв. І забіг весь колотиться, воно взорвалося і розбило нам з тої сторони всі окна, зірвало кришу, фундамент розрушило. От, і так от вийшло, що діти отримали психологічну травму. Батько не ожидав, що він попаде на відпочинок, ну, щоб забрати дітей, якби хотів нам допомогти, а так от сталося.
На початку вересня з Глухова оголосили евакуацію. Наталія зізнається, думки виїхати, особливо після прильоту біля будинку, були, однак стримують обставини.
Якби батька відпустили, то я кажу, якби його вже Якби батька відпустили, то я кажу, якби його вже звільнили, то от сьогодні б звільнили, сьогодні ми і виїхали. Тому що так виходить, що виїхати мені з дітьми дуже важко, а ставити його з таким здоров'ям, яким він є, теж важко. І ще в мене старший син, він тут працює у військовій частині, це теж оставить, знаєте. Поїдеш, а думки твої і все тут.
Нині молодші діти Петрачуків перебувають на відпочинку в Прикарпатті. Там відновлюються після пережитого стресу та ходять до школи. Тим часом Наталя вдома займається навчанням Костянтина.
Це вже був про ту машину.
Він випускник. Мати хоче, щоб хлопець вступив в омріяний виш.
Поїхав, їх забрав і після, ну, слава Богу, не закрив.
Разом вони бережуть дім та часом оновлюють малюнки на огорожі, щоби ті й далі, попри все, тішили око глухівчан.
Благодійники у Глухові проводитимуть гуманітарну видачу кормів для тваринок. Акція відбудеться 27 вересня з 10 години ранку біля мікрорайону «Дитячий світ». Гуманітарну допомогу зможуть отримати ті, хто постраждав від обстрілів, прихистив тваринок з вулиці, опікується тваринами на вулиці, просто опинився у важкій ситуації. Для уточнення деталей можна зателефонувати на номер +380 68 78 71 9 71. 25 вересня в селі Орлівка прощались з земляком військовослужбовцем, який загинув під час операції Збройних сил України в Курській області. Попрощатись із 35-річним воїном Олексієм Гриненком прийшло все село. 25 вересня в селі Орлівка Свеської громади прощались з військовослужбовцем Олексієм Гриненком. Відомо, що мужній воїн загинув під час Курської операції Збройних сил України. Саме там захисник України прийняв свій останній бій.
Поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області РФ. Це була світла і добра людина, опора для сім'ї, герой своєї країни, який до останнього подиху захищав її. Герою назавжди залишилося 35.
В нашій громаді велика втрата. Ми втратили ще одну людину з великого слова, нашого патріота, який пішов захищати нашу рідну землю від російської навали. Хочеться сказати слова вдячності рідним, близьким нашого героя за те, що вони виховали таку людину, який зміг взяти зброю в руки і пішов захищати нас всіх. Співчуття всій родині за нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому.
Земляки проводжали захисника, стоячи на колінах. Дорога через все село була вкрита квітами. Поховали Олексія Гриненка на кладовищі села Орлівка. Вже дві доби без води і добу без світла мешканці міста Середина Буди. Причиною відсутності електроенергії є атака росіян на один із енергетичних об'єктів району. Водопостачання ж у місті відсутнє через пориви у водопровідній мережі міста. Про це повідомляє кореспондент «На межі». Наразі мешканці багатоквартирних будинків вимушені користуватись природними джерелами для забезпечення своїх потреб водою. Враховуючи те, що більшість людей, які нині мешкають в місті літнього та похилого віку, то це складає для них певні труднощі, особливо якщо квартира розташована на верхніх поверхах, розповідає кореспондент.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.